Ти така гарна.
Тюремне життя мені підходить. Тут немає лицемірства. Убивай, бо тебе уб'ють. І всі про це знають.
Вони тебе ображають.
Не так сильно, як я їх. Я тут не назавжди. Обіцяю тобі. Скоро ти виглянеш у вікно, і я буду там. Твоє волосся пахне конюшиною. Я хочу запам'ятати тебе у цій жахливо життєрадісній сукні.
Це Стар купувала.
Звичайно, Стар. Це що?
Нічого. Просто хрест.
Я бачу, що це хрест. Чому ти його носиш?
Це подарунок Стар.
Вона примушує тебе ходити до церкви?
Вони хороші люди. Вони називають себе євангелістами. Щоб бути з ними, треба прийняти Христа як свого Спасителя, потім тебе хрестять. Вони називають це очищенням кров'ю ягняти. Але насправді це просто вода.
Ти прийняла Христа як свого Спасителя?
Немає нічого поганого в тому, щоб бути християнином.
Ти з глузду з'їхала? Як це сталося? Я виховувала тебе з усього цього біблейського сміття. Я виховувала тебе, щоб ти сама думала своєю головою.
Ні, ти виховувала мене, щоб я думала, як ти. Можливо, думати все самі не так і чудово. Преподобний Даніел говорить, що це гріх.
Гріх? Незалежна думка – гріх. Тоді кожен художник – диявол? Ти в це віриш після того, як тебе умили кров'ю ягняти? Здатність мислити гріх, я що, диявол?
Ні. Але убивати людей, тому що вони тебе не хочуть, це гріх. Ми щонеділі молимося, щоб тебе звільнили.
Та до біса моє звільнення! Мені не потрібно на волю, я ні про що не шкодую. Астрід, це дуже добре, що ти намагаєшся зрозуміти, хто такий диявол. Але він занадто хитрий. Саме тоді, коли ти думаєш, що ти знаєш, хто він, він змінює свою форму. Я ні за що тебе їм не віддам. Ці люди наші вороги, ти розумієш?
Ваш час вийшов.
Астрід, пиши мені. Хоча б один раз на тиждень. Я єдина людина, яка може навчити тебе реально дивитися на життя. І не забувай, ти моя дочка, ти сама досконалість, Астрід.
Не забувай, Астрід, ти моя дочка.